Організований районним відділом освіти конкурс колядок серед учнів шкіл району увібрав у себе розмаїття та колорит прадавніх українських традицій. Цьогоріч дійство розпочалося з виконання колядки «Нова радість стала». Відтак усіх присутніх привітала голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій. Вона впевнена, що діти, які беруть участь у розколяді, виростуть справжніми українцями і з покоління в покоління передаватимуть наші традиції.
Сьогодні з великою приємністю хочу подякувати учасникам розколяди, вашим наставникам, батькам, священникам, які служать на ваших парафіях, за те, що вас навчили носити вишиванку, підтримувати обряд і традицію українського народу, тому що це саме головне, що є в нашої нації.
Учасники розколяди представили на огляд журі цікаві програми. Звучали колядки та віншування, притаманні кожному селу, а також обрядові вертепні дійства, завдяки яким глядачі потрапляли у різдвяну містерію. Виступи кожного колективу були оригінальними та самобутніми. Діти прославляли Спасителя, бажали здоров'я, миру та добра кожній родині. Адже для них Різдво – це особливе свято.
Різдвяні свята для мене це якесь диво. У світі панує якась незабутня атмосфера, всі колядують, щедрують. Для мене це одне з улюблених свят.
Найбільше мені подобається, коли е, уся сім'я збирається на вечерю, коли усі сміються, радіють, панує якась дивовижна атмосфера, і це приносить усім радість, щастя і зближує усю сім'ю.
Серед такої кількості талановитих колективів обрати переможців дуже важко, зазначає голова журі, начальник відділу освіти Калуської райдержадміністрації Оксана Савчук. Насамперед, члени журі звертали увагу на рівень та автентичність виконання, артистизм, оригінальність виступу тощо.
Тут вони показують і музичне оформлення, і автентичність номеру, і відповідність його традиціям, і індивідуальність оформлення номеру, і акторську свою майстерність ми оцінюємо, і, звичайно, регламент виступу кожної команди. Тобто основний символ свята – це Різдво. Різдво у колі сім'ї, Різдво у колі друзів, Різдво у колі школи, в колі учнів, де вони навчаються.
Серед шкіл першого-другого ступенів перше місце у Студінківської загальноосвітньої школи, друге у Бережницької і Середнянської, третє у Вістівського ен ве ка, Кадобнянської і Копанківської шкіл. Найкраще продемонстрували своє мистецтво серед шкіл першого-третього ступенів вихованці Войнилівського центру дитячої та юнацької творчості. Друге місце журі присудило Войнилівському опорному навчальному закладу, третє – Підмихайлівському ен ве ка. Члени журі вирішили, що вихованці Студінківської школи представлятимуть наш район на обласній розколяді.